Донедавна центри реабілітації маленьких дітей не функціонували. Особливої потреби в них не було, кажуть у медичному закладі. Однак тепер вона з'явилася. Щоб оформити дитину у відділенні реабілітації, потрібна заява від батьків чи опікунів, направлення від сімейного лікаря або педіатра, довідка від епідоточення та всі інші необхідні аналізи. Головний лікар обласного будинку дитини Володимир Бейреш каже, реабілітаційна допомога важлива в перші місяці життя, адже мозок малечі найінтенсивніше розвивається саме в ранньому віці.
Взагалі будинок дитини заснований у 1980 році, і він в першу чергу це є структурна одиниця охорони здоров'я. Він служить для того, щоб охороняли ми діточок, дітей-сиріт, а також дітей, позбавлених батьківського піклування, від всяких складних життєвих ситуацій.
У Свалявському будинку дитини здебільшого перебувають діти, яких батьки покинули ще у пологовому будинку, або ж малеча із неблагополучних сімей. Тож працівникам центру доводиться не тільки лікувати, а й виховувати їх. Зараз у відділенні четверо дітей від 6 місяців до 2 років. Діагнози у всіх різні, однак переважно психікомоторні порушення.
Вони діагнозів таких, як таких не мають. Розумієте, в кожній дитині, яка недокормлена, недоглянута, є діагноз затримка психомовного розвитку, є залізодефіцитна анемія першої, другої степені, є гіпотрофії. Навчаємо дитину їсти з ложки, наприклад, в рік дитина прийшла, дитина до нас із Рахова, дитина від народження знаходиться в лікарні, вони не дають дитину в таку сім'ю, тому що там четверо чи п'ять дітей, зловживають алкоголь батьки.
Медики стверджують, фахової допомоги потребують багато новонароджених і однорічних діток. Адже базовий розвиток дитини формує її життєві навички. Зараз у центрі працюють педіатри, фізіотерапевти, логопеди та інші спеціалісти. Діти щодня проходять медогляд і лікувальні процедури.
Лікувальна фізкультура, масажі робляться діткам. Так що тут якраз у нас такий комплексний підхід до подолання різних недоліків, які є у дитини.
Працівники центру кажуть, незабаром до відділення потраплять ще кілька малюків, які будуть проходити реабілітацію. Однак відкритим і невирішеним залишається питання щодо розширення закладу, поки центр розрахований лише на 10 дітей.